Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які підвищують впевненість. Ви поки на мене підписуйтесь, а я вам буду розповідати про ці аромати. Сьогодні, 12 квітня, у мене сьогодні день народження. Ви побачите це відео завтра. Але, знаєте, день народження, він важливий для мене, для моєї родини, а для всіх інших людей він не важливий, тому що мені потрібно завтра поставити відео, ось я і роблю відео на свій день народження, і нічого страшного. Навпаки, мені це дуже-дуже подобається. Так, чому це я вирішила зробити відео саме про ці аромати? Тому що, ну, знаєте, по-перше, аромати, які нам дають впевненість, вони можуть бути самими-самими різними. Це, по-перше, ті аромати, які нам подобаються. Тобто тут повинні бути ноти, які нам подобаються найбільше. Бо коли ви в ароматі, який вам не подобається, я не думаю, що це дуже добре впливає на вашу впевненість. Інші люди, наприклад, їм може потрібна, ну, я не знаю, там рожева якась помада, або червона помада, фуксієва помада, може ногті фуксія чи рожеві, чи червоні, може якийсь колір певний в одязі. Але так як ми розмовляємо про аромати, я вам покажу ті аромати, які для мене являються такими ось бустерами. І це аромати, в яких є або цитруси, або білі квіти, або трішечки вони такі гурман, або все разом. Всі назви ароматів я залишу внизу. Ну і про цей бустер впевненості, він, знаєте, він потрібен людям, бо є такі люди, яким потрібно навіть їх якось підтримати для того, щоб вони зробили таку справу, яка для інших людей така, ну, просто банальна. Наприклад, піти до магазину і щось замовити, або щось самостійно купити, або з кимось поговорити по телефону, бо не всі люди це можуть робити, не всі люди це вміють робити. Тому, знаєте, якщо комусь допомагає, що він чи вона себе обільють парфумом улюбленим, щоб трішечки більше бути впевненими в собі, то якщо це працює, то нехай, то це тільки добре. По-перше, я вам хочу розповісти про цей аромат, і ви знаєте, якщо ви мене вже давно дивитесь, то ви знаєте, що якраз цей аромат, він один з моїх найлюбленіших, це мій топ-3 ароматів Взагалі, це Classique. Classique від Jean Paul Gaultier. І я не буду дуже багато про нього казати, бо я вже про нього так багато і так часто кажу. Він мені дуже подобається. Цей аромат, хтось може сказати, що він трішки такий вже, знаєте, неактуальний, він трішечки такий вже старенький. Але якщо у мене, наприклад, у мене є пляшечка, яка не нова, дуже не нова, і якщо порівнювати ту пляшку із тим, що ми можемо зараз купити в магазинах, є різниця, є різниця. Ну, звісно, це не два різних аромата. Це не то, що там замість Classique Jean Paul Gaultier наразі продають, я не знаю, там Скандал Jean Paul Gaultier. Ні, все ж таки цей аромати, вони схожі, але, як на мене, то аромати, які продаються зараз наразі в магазинах, їх зробили більш сучасними, більш під сучасний смак. Ось. Тобто, якщо ви думаєте тільки тому, що цей аромат дуже давно вийшов, він не актуальний, підіть його, протестуйте, бо все ж таки трішки їх обмодерновують ці аромати. Так, дуже класна штука. Тут у нас білі квіти, тут у нас аніс є, навіть у нас тут є троянда, потім мандарин, груша, бергамот, іланг-іланг, тубероза, орхідея, слива, ваніль, амбра, мускус. Тут у нас дуже, дуже багато всього. Для мене це білоквітковий аромат, фруктовий білоквітковий аромат з дуже-дуже багатьма фруктонезними, такими дуже соковитими класними нотами. Цікава, цікава річ. Потім ще один аромат, який дуже мені подобається. І ви знаєте, оцей бустер впевненості в себе, в собі, він не потрібен лише коли там, наприклад, холодно або весною. Він іноді потрібен і тоді, коли дуже-дуже жарко, дуже-дуже спекотно, таке пекло, що не хочеться навіть на вулицю виходити. І тоді я підбираю все ж таки аромати відповідно тому, що коїться на вулиці. І ось один з таких ароматів – це якраз артизановський аромат, і він називається «Чай для літочка». І він дуже свіжий, цей аромат. Тут у нас є чай, потім жасмін, лімон, бергамот, мускус, м'ята, матча та кедр. Зелений аромат, дуже свіжий аромат. Я так думаю, що тут не просто чай, а тут або зелений, або білий чай, бо якщо Був би тут чорний чай, тут би був інший трішки аромат, бо у мене якраз є чорний чай цього бренду, і він майже такий шкіряний. Ну, там є і шкіра теж, але і сам чай там дуже-дуже такий яскравий, дуже чайний, який такий, знаєте, настоявшийся дуже. А тут все таке легеньке, свіженьке, оце таке м'ятне. Але, незважаючи на це, це навіть я не можу сказати, що це який буст впевненості в собі. Це більш, на мій погляд, буст енергії. Енергічний такий, енергійний, класний, яскравий аромат, свіжий і такий, знаєте, бадьорий аромат. Дуже-дуже красивий. Потім у мене ще один є аромат, який я дуже люблю. У мене цих ароматів не один. Ось якраз такий аромат, не фланкер, а ось він сам, він у мене не один. Це у нас Trésor від Lancome. І все те, що я казала про аромат ось цей, про Classique, це можна сказати і про цей аромат теж. Тобто, незважаючи на те, що цьому аромату вже дуже-дуже багато років, не думайте, що це дещо таке, що не можна носити зараз сучасним людям, бо все ж таки, знаєте, кожен рік майже там якісь формули роблять нові, якісь там інгредієнти відміняють, бо вони токсичні, бо вони дуже дорого коштують, чимось заміняють. І це впливає на те, як аромат потім, яким він стає. Тобто аромат, він змінюється. Так що не думайте, що через те, що цьому аромату багато років, він дуже вінтажний став. Ні. Це аромат, <clears throat> він фруктовий, фруктонезний. Тут у нас персик, троянда, потім бузок, ананас, бергамот, знов троянда, ірис, геліотроп, жасмін, абрикос, знову персик у нас тут є, ваніль, сандал, мускус та амбра. Дуже красивий аромат. Для мене так, це абрикоси. Абрикоси, персики такі, знаєте, м'які, класні, яскраві і ще дуже багато квітів, солодкість, але дуже природна, така солодкість, красива солодкість, яскравий, дуже-дуже красивий аромат, і він мені подобається. Він мені завжди подобався, цей аромат, дуже багато вже років я з ним, і він, ну, насправді, це такий бустер впевненості в собі. Бо, знаєте, ці аромати, вони нібито роблять отаку, знаєте, мур такий між вами і іншими людьми, так, трішки вас так захищає навіть цей аромат, ці аромати від інших людей, і ви знаєте, що вам ніхто не зможе пошкодити, тобто ви можете робити, ось, наприклад, вам потрібно, не знаю, там щось зробити, те, що ви там трішечки не впевнені в собі, що ви можете це зробити, а так як вам ніхто не заважає, то ви сконцентровані і ви можете зробити те, що вам потрібно. Потім ще один аромат, я дуже його люблю, і в цьому ароматі є білі квіти і цитруси. Це у нас код від Armani. Дуже красивий аромат, дуже-дуже класна лінія взагалі. Зараз від цієї лінії нічого зовсім не залишилось, тільки оцей аромат, а я знаю, що там були дуже класні лімітовані видання, за якими дуже багато людей навіть і досі, і зараз сумує. Тут у нас апельсин, італійський апельсин, жасмін, гіркий апельсин, знову жасмін у нас тут є, апельсиновий цвіт, мед, ваніль, сандал та імбир. Красива, красива композиція, вона цікава, яскрава, цитрусово-солодкий цитрус, солодкі цитруси, незважаючи на те, що тут є гіркий цитрус, але цитрусова солодкість така ж теж натуральна, не цукром то посипано, це все тут є, плюс ще і багато-багато білих квітів. Дуже жіночний аромат, красивий. Я в цьому ароматі дуже, дуже мені все подобається. Аж він класний. Оця солодкість, як я сказала, натуральна, природна, да? Не відчувається, що це окремо якось там цукор. Навіть я не можу сказати, що це мед, бо мед, наприклад, як мед є у Скандал від Jean Paul Gaultier, там просто мед так мед, там дуже-дуже солодко. Тут я не можу сказати, що тут настільки солодко, просто солодкі білі квіти з цитрусами. Дуже красива композиція. Просто, просто неможливо красива. Ще один аромат, і цей аромат у мене, він єдиний аромат в такому форматі. У мене інші аромати від цього бренду, вони у мене по 100 мл. А тут у мене 30 мл. Я тільки такий знайшла онлайн. І то було дуже-дуже складно його знайти. Це у нас фіги і цитруси від Maison Lancome. Тут у нас цитрус, сорбет, жасмін та фіга. Тут у нас, знаєте, якась така фіга, і вона у нас не тільки там в базі, а вона одразу виходить. Я можу сказати, що вона така якась, знаєте, пильна у пилюці, вона просто така якась пудрова трішечки, мені здається. І цитруси, цитрусова така білоквіткова Красива, красива фіга, солодка фіга. Фіга трішечки нагадує фігу, яка знову у скандалі, який вийшов торік, Скандал Абсолют, там теж фіга, сандал і тубероза, а тут фіга, жасмін і фіга більш-менш така, теж така солодка, красива і цитруси. Знову, цей аромат не якийсь не кислий, не гіркий, нічого. Просто такий, от, знаєте, свіжий, свіжий, квітковий і така фруктова солодкість наприкінці аромату. Дуже красивий, дуже, дуже красивий аромат, і теж він такий придає впевненості. Ну, може, це тільки мені, тому що якраз я в цих ароматах, в яких є тільки те, що мені подобається. Ніяких інших нот немає, які мені не подобаються в цих ароматах. І ще один аромат, і це насправді у мене, ну, по-перше, він і придає впевненості, а по-друге, я його купила собі, цей аромат, коли я здала екзамен, який я дуже довго, я не могла його здати. Ще коли я навчалася на магістра в своїй школі економіки, я не могла здати один певний екзамен. І я пішла на екзамен, я не здала. Я прослухала курс, не здала. Потім ще у мене була одна, я ще могла скласти один іспит, не склала. Потім я взяла цей курс ще раз, склала іспит, не змогла. Потім ще одне склала іспит, не змогла. І потім я пішла до літня в літочку університет. Ну, тобто, коли ви навчаєтесь, коли ви навчались в університеті, в моєму, там, де я навчалася, можна було це зробити так. Ви могли, наприклад, якщо я учень, я там навчаюсь, я могла просто, там, не пам'ятаю, може 60, може 70 євро заплатити і ходити на цей курс ще і влітку. Але це був такий інтенсивний курс. Це був курс з 9 ранку, типу, і до 6 вечора. І оце тиждень чи там 2 тижні ви практично живете в універі, ходите на цей курс, у вас там є на дім, потім там якась робота, що вам потрібно зробити, і ось за 2 тижні, чи там за півтора тижня ви проходите весь курс, і у вас там ще потім є два іспита. Ось, я склала. Бо якщо ви не учень у універа, ви просто людина, яка просто хоче піти на цей курс, бо вам просто це цікаво, то тоді там і ціни не 60, не 70 євро, там Більше, там, може, 500-600 за один курс. Коротше кажучи, я здала цей екзамен, і коли, слушайте, це просто насправді, я коли вийшла з аули, там, де у нас оцей був екзамен, іспит, у мене було таке відчуття, що у мене просто крила виростають ось там позаду мене. А я вирішила, мені потрібно купити якийсь аромат, щоб оце відсвяткувати. І оце я купила собі Juliette Has a Gun, Lady Vengeance. І тут у нас дуже така, знаєте, цікава історія, бо тут є троянда. І не одна, а цілих дві. Тут у нас є болгарська троянда і марокканська троянда. Ну і ще у нас тут є лаванда, бергамот, пачулі, герань, білий мускус, ваніль, амброксан та айсо і супер. Тобто ще й дві молекули. Я не можу сказати, що я відчуваю тут оці троянди. Ну, щось там відчувається, але вона зовсім якось мені не заважає, оця троянда, що вона, ну, там вона є, ну і хай там вона є. Я тут більше, це для мене більше про лаванду, це для мене більше про герань, про пачулі, такі дуже яскраві. Тобто дуже-дуже класний аромат. І ось він, насправді, я коли в ньому, то я все можу зробити. Я просто все можу зробити. Ось. Так що дуже класний, дуже цікавий для мене і дуже вагомий для мене теж аромат. Ще один аромат, який я дуже люблю, це мій найулюбленіший аромат в цьому бренді. Цей аромат, наразі його зняли не так давно, його ще можна купити дуже багато де. Взагалі, перші три аромати цієї лінії, цього бренда, ось вони мені дуже-дуже сподобались. Потім щось вони там, щось пішло не так, вони розпочали робити фланкер, фланкер фланкера, і щось, знаєте, все це пішло якось не туди, куди потрібно. Це у нас Nomade Chloé, і це у нас Absolu de Parfum. І саме цей аромат мій улюбленіший аромат в цій лінії. Мені потрібно трішки випити воду, і тут же ж тут моя кружка, улюблена кружка з цим оцим хайсулі. Потрібно ще помаду, все нормально. Так, тут у нас слива, мірабель, потім дубовий мох, давана, сандалове дерево та мускус. Це для мене такий, знаєте, неошипр, дуже такий сухенький аромат. Так, тут є оця слива, але це не солодкий аромат. Я б сказала, що це такий, знаєте, класний унісекс аромат, а чому ні?
Тільки через те, що тут є слива, це не значить, що чоловіки не можуть носити цей аромат. Такий, от, знаєте, трав'янистий ароматичний неошипер, сухенький, красивенький, дуже красивий аромат, який, ну, такий, от, знаєте, бордерлайн, унісексовий. Мені він дуже подобається. Я відверто сказати хочу. Мені дуже подобається ще туалетна вода, мені дуже ще подобається Eau de Parfum, який у мене якраз є. До речі, люди, вийшов у них ще й новий аромат Nuit d'Egypte. Це старий аромат, який торік вийшов. Ось він у мене тут. А новий аромат у них вийшов оцей Lumière d'Egypte. Да. І я їх теж буду порівнювати, не знаю ще, коли я їх тестую, ці аромати. Ну, тобто про Nuit d'Egypte я вже робила відос торік, а про цей новий ще ні. Це аромат, який тільки-тільки прийшов в крамнички. Ось вони постійно додають, додають якісь там нові аромати в цю лінію, хоча, як на мене, перші три аромати вони були просто супер і потрібно було там зупинитися і все. Все найкраще, що можна було зробити, ми зробили ось. Користуйтеся. Потім ще один аромат, це аромат, який мені подруга подарувала. Я кожен раз, коли я цей аромат беру, коли я на нього дивлюся, я пам'ятаю, що це вона, <laughs> це від неї аромат. Це L'Interdit від Givenchy. Це дуже класна річ. Це у нас імбир, потім червоний апельсин, тубероза, жасмін, сандалове дерево, пачулі та у нас тут ще є ветівер. Дуже класна річ, дуже цікавий, яскравий, цитрусовий, трішки такий свіжий аромат спочатку, потім дуже багато білих квітів на такому, на дереві. Цей аромат схожий. Так, він схожий на перший аромат L'Interdit, який вийшов як перший аромат в цій лінії, я вже не знаю скільки років тому, 10, мабуть, вже навіть 10, ну, трішки менше, мабуть, ніж 10 років. Але якраз оцей аромат мені дуже подобається. Бо всі інші, у мене є маленька пляшечка, дві маленьких пляшечки L'Interdit, не так вони мені сподобались. А тут так, через те, що тут додано і імбир, додан і апельсин, все воно більш таке свіже, красиве, яскраве, ну і потім тут дуже-дуже класні білі квіти. Так що кожен раз, коли я в цьому ароматі, це, знаєте, як ото, знаєте, по плечу так Подруга так, типу, все супер, все класно. Потім ще один аромат, і про цей аромат я вам вже дуже часто розповідала, і цей аромат мені подарували, але бренд не казав, що тепер ти повинна про нас розповідати кожен раз. Я насправді розповідаю про ті аромати, які мені дуже подобаються. І цей аромат мені дуже подобається, люди. Це у нас Sa di Bacio Zeromolecole, дуже класний аромат з вишнями. Дуже така яскрава вишня, але не тільки вишньовий. І ще мені дуже подобається те, що тут немає ніякого алкоголю, тобто алкогольних нот, які дуже такі, знаєте, притаманні якраз вишньовим та черешньовим ароматам. Тут у нас амброксан, потім мигдаль, магнолія, вишня, бензоїн, пудрові ноти, тонка, стіракс та ладан. Дуже-дуже красива, дуже красива композиція. Знаєте, вона і про вишню, вона і про мигдаль, і вона і про оці, знаєте, кісточка. Кісточка у вишні, коли ви її розкриваєте, то вона так пахне, у неї такий гіркий запах, і смак у неї теж такий гіркий, ось такий мигдальний трішечки. Оце про такий мигдаль. Дуже-дуже красива, красива композиція, і це одна з тих композицій, через яку за мною, ну там не дуже довго, йшла одна жіночка, ну, декілька метрів, ну, може 10 метрів, я не знаю. Вона просто йшла-йшла і потім так розвернулася і пішла за мною, щоб запитати, що ж це у мене за аромат, де його купити можна. Він настільки класний, він настільки красивий, супер, супер цікавий. Ну і потім ви знаєте, що я все-таки люблю вишні, черешні і все таке. Ще один аромат, і тут така ж сама історія, і я про нього розповідаю дуже часто. Я думаю, що сьогодні я піду до ресторану, я буду в цьому ароматі. Це у нас Baby Cat. Baby Cat від Yves Saint Laurent. До речі, зараз вони змінили в пляшки. Baby Cat теж змінився. Пляшка, мені здається, така вона і є, такої самої форми, але етикетка вже чорна. У мене буде пробник оцього чорного Baby Cat, і ми з вами зробимо порівняння чорної Baby Cat і білої Baby Cat. Так, що у нас тут є? У нас тут є дуже багато перця. Чорний перець, рожевий перець. Тут у нас є потім Елімі, у нас є шафран, бурбонська ваніль, кедр та замша. Красивий аромат, дуже яскравий аромат, солодкий. Кожен раз, коли я в цьому ароматі, люди говорять компліменти, бо це дуже компліментарний аромат. І людям він подобається, мені він подобається. І це один з тих ароматів, який я ношу просто спокійно, навіть коли дуже-дуже дуже спекотно. І він насправді так придає таку впевненість в себе. І останній аромат, про який я насправді думала, чи потрібно вам його показувати, чи не потрібно. Я не тому, що це там топ-секрет, тому що цього аромату насправді вже немає. Ну, тобто його ще можна купити, але <clears throat> на поличках в магазинах його вже немає давно. Це Жасмін Нуар. Жасмін Нуар від Булгарі. Дуже красивий аромат, дуже яскравий аромат. У них взагалі оця серія, там ще була троянда. У мене був аромат якраз з трояндою в цій лінії. І ви можете запитати, а чому це в тебе він був? Він же ж трояндовий, ну, тож купила. Бо я думала, що він мені, що я зможу ж троянду носити, як же ж ні. Не змогла, але ну, він був дуже класно зроблений, але все ж таки не для мене, я його обміняла на інший аромат. Тут у нас дуже красива яскрава нота жасміну, і вона така, знаєте, якби забули жасмін у лісі, у такому темному, глибокому лісі, ось щось таке. Дуже темний, нуарний, але нуарний не в тому сенсі, що там якийсь готічний, а просто такий темний, глибокий аромат. У нас гарденія, зелені ноти, жасмін самбак, мигдаль, тонка, лікоріція, лакриця, амбра, мускус, пачулі та цінь, там якесь дуже <clears throat> дерево, цінні породи дерева, щось таке, коротше кажучи, отак. Красивий, красивий жасмін, яскравий жасмін, дерев'яний, прям так відчувається оце дерево, оця база. Дуже дуже, дуже красиво все, дуже яскраво, дуже так, знаєте, по-вечірньому. Цікавий. Насправді, насправді цікавий аромат. Ось. Такі у мене були аромати, які підвищують впевненість у собі. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я всі назви залишу внизу, як завжди. І я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. І собі теж бажаю. Я ніколи так не роблю, але я собі теж сьогодні бажаю класного дня народження.
І з вами ми зустрінемось наступного тижня у середу. Я вам розкажу про один з ароматів, я ще не вирішила про який. Скоріш за все, це буде Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent New. Розкажу вам про нього, про цей новий аромат на ринку. Я вам бажаю ще раз доброго, доброго, доброго дня. Па-па!